Кому ви даєте слово?
Бо то ви скажете, що це Лабунська когось підбурює.
Дивіться.
Да я на стороні людей.
А кому цей день не мішає, нехай поміняється з нами містами.
Тобто задасте питання йому зараз.
Що йому задавати? Я знаю, як він дає. Він як тільки санстанція їде, оця жіночка, де вона їде, і бикає, вже йду, хай в очі подивиться. Понимаєте? Як тільки санстанція їде, бочки, я близько живу, дивлюсь на бочки, а бочки вугілля відпалені вже ніг. А мені чуть-чуть димок дали, ми пішли подивилися, бабло поклали, пішли. А як у цей день, де воняє, дзвоню Бикову. Биков не може їхати, не може, мені согласувати з Житомиром з усіми, согласувати з вами, тому що ви заділіться. Чесно, віддайте ту суму, яку вам дали цьому хазяїну, щоб у вас совість була чиста, а потім будете люди вас будуть поважати. Ви ж вже обнагліли зовсім.
Все, почули. Да, я теж. Жителі Бердичівського району, повірте, я вас розумію і я погоджуюся з тим, що пан Биков, якого я навіть не знаю, я розумію, що там є корупційна складова, і без його відома і його лояльності до підприємця це не могло б організуватися. Тому треба поставити питання щодо його відповідальності. Да, Бикова. Прошу вас, 2 хвилини.
Ну, ви тут виступаєте всі про дуже законні ці, щоб законно, все законно. Так зробіть, будь ласка, щоб це було законно, щоб підприємство працювало законно, а не так, як захоче пан Вітусевич.
Зараз буде Шпита зараз буде.
Ти що, з ума зійшов?
Давайте, хлопці, розходимося.
Слухай,
Якщо
Ти понюхай знов до мене!
Я
Це законне таке рішення.
Понюхай!
Успокойтесь,
Я не буду форточку відкрити! Я жити не можу, падло!
Уже тут провоцируешь, провокатор.
Я вам кажу, все чесно, падлюка, душогуб.
Ти провокатор.
Ти не кажеш, що ти подає слово. Наше ви слово йому даєте?
Все, покиньте засідання.
Наше ви слово йому даєте? Не людей збився.
Послухай, людям вони доведені до відчаю, розумієш? Їм наше засідання до одного місця. Їм треба вирішити питання, щоб вони могли дихати там. Розумієш?
Так я вам хочу сказати, направте, будь ласка, санстанцію, хай заміри зробить.
Вони всі
Я не треба розповідати. Я вам задаю просте питання.
Є відстань, відстань є.
Санітарна зона. 500 метрів.
Виведіть.
У вас 100.
Слухай.
Прошу.
Ще, секундочку, дивіться, оце 2 дні назад. Я дзвонив, був всім санстанції всім, а цей хазяїн їде. А ми на вулиці стоїмо, а він вікно дулю показав. Я мав имел в виду. Це його хазяїн йде. Падлюка.
Я хочу звернути вашу увагу, щоб ви зробили все для того, не допустили нас до самосуду. Якщо так піде діло, що ви не вирішите це питання, ми будемо винуждені самі самостійно вирішувати це питання.
Ми не можемо жити, ви пойміть, ми не можемо жити.
Давайте по черзі. Ви праві, мови немає.
Та скільки можна цими бумажками? Кінець кінцем, зупиніть і все. У вас є влада, у вас є все.
Скажіть мені, будь ласка, а чого ви того листа направляли поштою?
Порожнє, і ніякого рішення не приймаєте. Дієвого рішення, а не
Ви що, у вас ніг немає? Ви що, не могли його прийти здати?
Ми не поштою, ми увідомленням давали в Київ, санстанцію тут, увідомлення, звідти в Київ їздили.
Ну, коли ви його принесете? Зараз. Пишіть на зараз, нарочно. І давайте зупинимо, поки
Артур Васильович, можна питання?
Пан Ніколайчук, йолки-палки, ніколи не думав, що ви будете за тим.
Повірте мені, що ми будемо всі, і я разом з вами несу відповідальність, коли буде самосуд, буде суд Лінча. Бо коли люди виходять, їх до причини вже не стало. А тоді ми дивуємося, чому такі речі відбуваються.
Можна я
Секундочку, я представник місцевої громади, я так само житель Гришківки. Я розумію ще цю ситуацію в тому, що буквально кілька днів назад людям стало настільки зле, що викликали швидку допомогу. Я думаю, що якщо продовжиться дане виробництво, то дійде до того, що цей представник власника, він є директором даного підприємства, отримує кримінальну справу.
Він сказав мені 10
Коли будуть медичні довідки, що людям стало погано і вони отруїлися чадним газом, підуть кримінальні справи, і я думаю, що вони допрацюються до того, що отримують термін ув'язнення. Не дай Бог, якщо люди
Одне слово.
Я ж сам інвалід другої групи дитинства, так, переніс інфаркт, переніс операцію на серці. Мені, ви розумієте, що таке ішемічна болезнь серця? Мені просто так не вистачає кислороду. А ще мене травить цією гадостю. Не форточку не відкрити, вийдеш на двір подихати свіжим воздухом, дим стоїть і аж в горлі перчить, ви розумієте чи ні? Це капець. А що мені тоді робити стається? Мать якщо так здихати, то я піду цього гада вб'ю.
Дивіться, я вчився на медика,
Понімаєте? І тоді хоча б люди будуть жити вільно, я так уже терпеть пожертвую собою.
Чекайте, треба робити по закону.
Так слухайте, мовчи, я не бачу, закрили по закону. Ви по закону, мовчи вже. По закону взяв незаконно дозвіл і душить. Мовчи, хоч, мовчи, сиди на місці.
Чекайте, не ходіть.
Ілля, я тобі кажу, мовчи. Мовчи. Мовчи,
Ведите себя нормально.
Травите людей. Ви розумієте, а там нас звертаєте, і ще давайте ще якісь гадості, то придумали вже мобілки там для то те, то се, то ще до цього ще.
Житомирський обласний лабораторний центр, яку ви совість мали, я не знаю, як це назвати, що десь тут відповідь, що не перевищує викиди і відповідає вимогам. Це як так? Ось, стоп, це вони для протоколу, Житомирський обласний
Санітарна норма 100 метров. Написано, санитарная норма 100 метров.
Немає 100 метрів, там за законодавством 500 метрів.
лабораторний центр.
Я взагалі не розумію, з якої підстав встановили 100
Перше, друге.
И прокуратура, кстати,
метрів.
Друге, по суті, друге, Держпродспоживслужба, 5.25.
промолчала. Не плевать. Об этой вот гадости.
Ваші люди, ваші люди, які дають акти, і все в них добре.
Вам все равно. Вам только бабки сшибать.
До вас питання. Це зараз ті люди, які мають прозвучати в протоколах і, відповідно, вживати заходи, робоча група має до них. Вони, да? Потім Міністерство охорони здоров'я України, Державна санепідемстанція. Це те саме реформоване. Отже, я назвала структури, які сказали, що у цього горе підприємця все добре. Скажіть, будь ласка, це як? Подивіться, ну, цим людям в очі і скажіть.
Я з цим питанням обов'язково розберуся, а зараз не можу ставити під
Як розберуся, якщо ви не доведете?
Скільки можна? Скільки можна?
Суммы вы ставить не можете.
Це ваше,
Вы что,
Скільки можна?
це ви,
обалдели?
Я не
це ваше.
Та ми вмираємо медленно, що ви
проводив лабораторні дослідження.
Послушайте, есть наказ 50, 500 метров, написано белым по русскому.
Значить,
Все, все ясно.
Что вам еще надо?
От ви бачите, де проблема?
Здесь 100 метров.
Не підприємець.
Вы что говорите?
Мовчіть, мовчіть, мовчіть.
Я щойно розмовляв.
Вам слово не давали, мовчіть.
Починається продає добро. Давали.
Да.
Послухайте, я щойно розмовляв
Давайте біля вас
На то.
з Шпитою.
такий умний.
Щойно розмовляв по телефону. Він мав бути через 10 хвилин, зараз починаємо розгляд. Розказує, ви мені не керівник. Я задаю йому питання, а хто вам керівник? Адміністрація. А адміністрація не підпорядкована обласній раді, підпорядкована. Нас повністю ігнорують. Один на одного перекидує, я не я, хата не моя, а підприємство працює.
Тобто ви зрозуміли, що Держпродспоживслужба, колишня санстанція, лабораторний центр, все.
Та ви щойно 30 хвилин назад розказували, що це санепідемслужба дає дозвола, а оказується, ви даєте.
Вони пишуть, що у них все добре.
Ви можете.
Вони пояснюють.
Чого ви Що?
Хтось є над ними управа, цей состав.
Порошенко!
Зараз прийде.
Та він розказує, що ми. Я знаю, що не а хто його призначив? Не по поданням?
Порошенко и другой
Не за поданням адміністрації.
Громади ніхто, депутати ніхто, керівництво ніхто, я не знаю.
У нас керует только вот эти вот винтики.
Нас метелик керує в Гришківцях. Один метелик має право на все.
Тільки ще не метелик, ще депутат є наш бивший взяв. Лабунська нас була, слава Богу, без мене було. Ще вмісто неї став депутат Олександр Васильович, який взяв 450 гектарів лісу, так? А на себе не міг взяти, то взяв на Володимира Павловича і двох команд спільний бізнес. І вчора прийшов в школу. В школу на лінійки каже, а він біля нього стоїть, каже, от наш спонсор. А люди кажуть, душогуб, Він його на показ взяв, тому що у них спільний бізнес. І це він їздить із санстанцію, все на світі, все куплене. А усі люди це знають.
Я хочу.
Від маленького до великого всі бачать. І ми просимо вас допомогти. Дайте мало, дайте, дихати чим і все. Не треба нам одежі, не треба хліба, дихати, всього нам все. Хіба ж так багато?
Значить, дякую. Значить, дивіться, шановні керівники установ, я хочу до вас звернутися як представник обласної ради, як депутат обласної ради. Якщо ви думаєте, що вам вдасться працювати, як ви працювали при минулій каденції, то ви дуже помиляєтеся. Більшість депутатів обласної ради пройшли Майдан. Більшість депутатів пройшли Майдан. І вам не вдасться працювати так, як при минулій каденції. Не вдасться просто, тому що ми вам спокою не дамо. Ви або будете працювати на народ, і як вас вимагає народ, без корупційних схем, або ви працювати не будете. І ми це питання доведемо до самого кінця. Шпита розказує, що Кубів проводить. Я зараз терміново буду дзвонити і до Кубіва, і до всіх. Анжеліка Вікторівна, я до вас звертаюся як до голови обласної ради. Ми маємо проголосувати за їхні звіти. Далі передати ці всі питання в комітети Верховної Ради і звернутися до Верховної Ради. Фракція нашої політичної сили. До речі, ви казали, що тут політика. Послухайте, тут не політика. Всі наші депутати, в першу чергу, господарники. Ви від жодного депутата не почули, від якої він партії. Так чи ні? Ніхто ж не представлявся від тої партії чи іншої. Ні, ми господарники. І наше завдання робити так, як вимагають наші виборці і просять, тому що ми знаходимося серед виборців. Ми не депутати Верховної Ради, що він уїхав в Київ і сидить там, його ніхто не знає, не бачить. Приїхав, попіарився і уїхав. Ні, ми на місцях. Отримуємо папки звернень. Ми пишемо звернення або запити депутатські до вас, до керівників установ, ви нам отписки. Ми ці отписки показуємо люди, люди з нас сміються. І кажуть, навіщо ви тоді потрібні там?
Леонід Анатолійович, я хочу просто всім нагадати, почекайте, почекайте, я хочу всім нагадати, якщо погодження на призначення керівників відповідних представників установ має сьогодні губернатор, і вони нас не чують. Я Анатолійович, хочу вам нагадати, що в нас є така можливість, як виразити недовіру губернатору. Якщо всі ці служби взагалі нас не чують. Це є функція обласної ради, і ми будемо ставити це питання. Тому що, а що робити тоді? Ні, ми не можемо, тому що у нас немає.
Ми можемо і президенту висловити недовіру.
Ні, по закону як?
Що від нас залежить, ми поможемо. Чим зможемо.
Але а якщо ви хочете і далі чути від керівників центральних органів, що пішов ти далеко і надовго, так, так ти і далі будеш чути. Тому що вони
Ні, він трохи помилився. Зі мною він трохи помилився.
А питання не в тому, що помилився він з нами чи зі мною. Питання в тому, що вони людей не чують. Як не чули людей, так і не чують. Ви що розгляду цих всіх питань дозвіл на це виробництво, тому що буде горе. І ви особисто тоді будете за це відповідати. Це все, що я можу вам сказати. У людей терпець увірвався.
Запевняю в тому, що я.